Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Того ранку все було як завжди. Олеся допомагала матері по господарству, збирала білизну з мотузки, виривала старі квіти на клумбі біля ганку. Осінь тільки-но вступила в силу. Вогке повітря, жовте листя та легкий туман над городом. Знову дивишся на дорогу. Вийшла мати з сараю, витираючи наспіх руки. Скільки можна чекати того Тимофія? Олеся опустила очі. Я не чекаю, мамо, просто дивлюся. Та мати знала, дочка бреше. Бо відтоді, як Тимофій поїхав у місто, Олеся щоранку несвідомо вдивлялася в ту саму дорогу, ніби могла побачити його постать вдалині за деревом. Колись він жив через дві хати від них. Разом ходили до школи, на річку, сміялися, сварилися. Він завжди говорив: коли виросту, заберу тебе з цього села. І вона вірила. А потім він поїхав. Спершу писав, телефонував, потім рідше. А згодом узагалі зник. Минуло два роки. Життя текло, як вода. Дівчата з її класу вже вийшли заміж, а хлопці хто в армію, хто на заробітки. А вона все не могла змиритися, що найрідніша людина просто зникла без пояснень. І ось сьогодні, коли вони з матір'ю повернулися з базару, біля автобусної зупинки хтось шепотів. Чули? Тимофій повернувся. Мати навіть не зреагувала, тільки знизала плечима. А Олеся зупинилася посеред дороги, забувши, що тримає в руках торбу з продуктами. З кимось? Перепитала стиха. Та з дівчиною, кажуть, і з хлопчиком маленьким. Вона не сказала нічого, лише відчула, як серце раптом охололо. Увечері вона довго сиділа біля вікна, не вмикаючи світло. Мати щось говорила з кухні, але Олеся не чула. Перед очима стояло одне – він, Тимофій. Той, кого вона любила і не могла забути. Всі думки тепер були тільки про нього. Завтра я піду відвідаю його, шепотіла сама до себе. Вранці вона прокинулася ще до світанку. У хаті було холодно, вікна спотіли. Мати спала, вкрившись ковдрою. Як холодно зранку. Мабуть, вже пора опалення вмикати, подумалося Олесі. Вона тихенько вдяглася, щоб не розбудити матір. Накинувши на плечі пальто, дівчина вийшла на двір. Туман стелився низом, і від цього все довкола здавалося нереальним, як у якомусь чарівному сні. Коли ступила на стежку, серце калатало так, що відбивалося в голові.
Його дім стояв на краю села, біля старої верби. Колись вона любила приходити туди. Вони разом садили під вікном квіти. Тепер вони здичавіли, висіються самі. Підійшовши ближче, помітила на подвір'ї дитячий візок. Олеся завмерла. Кілька секунд просто дивилася, не наважуючись підійти. Потім у вікні ворухнулася постать. І він вийшов на подвір'я. Тимофій. Він був не таким, як раніше. Постарілий, змарнілий, із тінями під очима. На руках тримав хлопчика, років трьох, не більше. Дитина обіймала ляльку в потертому одязі. Вони зустрілися поглядами. І в ту мить усе минуле, здавалося, повисло між ними. Невимовне, важке. «Привіт», – сказала Олеся, намагаючись усміхатися. Він мовчав кілька секунд, потім зітхнув і спустив малюка з рук на землю. «Привіт. Не думав, що ти прийдеш, а я не думала, що ти повернешся», – відповіла вона. Маленький хлопчик підійшов ближче і серйозно подивився на неї. «Це ти та тьотя, яку тато чекав?» Олеся не знала, що сказати. Їй одразу стало важко дихати. Вона лише кивнула. «Так, мабуть, я». Тимофій опустив очі. «Це, – сказав він тихо, – це син моєї знайомої. Її більше немає. Я не міг його залишити». Слова його повисли в повітрі. Вона дивилася на хлопчика, на ту ляльку, яку він тримав, і раптом відчула. Неважливо, звідки він. Неважливо, що було. Головне, що він живий. І те, що Тимофій стоїть перед нею. Не той, що був, а інший, розгублений, втомлений, але справжній. «Ти впораєшся?» – запитала вона. Він ледь усміхнувся. «Не знаю, але я мушу». «Тоді я допоможу», – запропонувала Олеся. І цього разу він не заперечував. Олеся не одразу зрозуміла, що він має на увазі, її більше немає. Ці слова звучали занадто просто, але в них відчувалася втома, провина і щось таке, що потребувало пояснень. Вона лише кивнула. Хлопчик дивився на неї широко розкритими очима. «А ти тепер будеш приходити?» – запитав він. «Якщо тато не проти», – усміхнулася Олеся. «Я не тато», – обережно промовив Тимофій. «Він не мій». Він замовк, ніби сам здивувався, що сказав це вголос. «Це син жінки, яка допомагала мені в місті. Вона захворіла, швидко згасла. Нікого в малого не залишилося. Я не міг його кинути».
Олеся слухала і відчувала, як щось стискає серце. Він просто розповідав про минуле, але в кожному слові звучало те, що вона колись у ньому любила: людяність, м'якість, уміння взяти на себе відповідальність. А можливо, це й досі говорить в ній те саме сліпе кохання. «Як ви тепер?» – тихо запитала вона. «Та живемо, але важко. Мишко не говорить про маму, ночами іноді кричить. А я, я не знаю, як з ним правильно». Вона дивилася на дитину, що в цей час тихенько катав ляльку по лавці, і раптом мовила: «Я допоможу». Він підняв очі. «Ні, Олесю, я не хочу тобі ускладнювати життя. Це не твоя доля. Ти ж мала їхати вчитися». «Уже не поїхала», – перебила вона. «І не шкодую. А чи доля покаже час». Він мовчки подивився на неї. Той погляд був далеко не з романтичних. У ньому було вдячність і щось невимовно тепле. З того дня вона почала приходити щодня. Спершу допомагала готувати, прати дитячі речі, спілкувалася з малим, відповідала на його постійне «А чому?», співала колискову. Хлопчик звикав повільно. Перший час ховався за Тимофія, не дозволяв брати себе на руки. Але якось увечері, коли почалася гроза, він сам прибіг до Олесі, обійняв за шию і прошепотів: «Я боюся, не йди». Вона лиш погладила його по голівці і розуміла: відтепер він – частина її життя. Мати ж не прийняла цього. «Ти що, зовсім з глузду з'їхала?» – кричала мати. «Він тебе принизив тоді, покинув, а ти тепер з його дитиною панькаєшся». «Це не його дитина, мамо», – тихо сказала Олеся. «Та хоч чия», – відмахнулася та. «З ним і з ним. Хіба мало своїх бід?» Олеся не відповідала. Просто мовчки вийшла з хати, бо знала. Словами все одно не поясниш. Минали тижні. Тимофій працював, а у вільний час займався дрібним ремонтом по дому. Щось лагодив, обновляв. Олеся готувала і поралася по господарству. Мишко бігав навколо, а все село спостерігало. Люди говорили, хто з осудом, хто із співчуттям, але їй було байдуже. Одного вечора, коли сонце вже торкалося обрію, Тимофій вийшов із хати і підійшов до неї. «Ти все ще злишся за те, що я тоді не приїхав?» Почав він нелегку розмову. Вона знизала плечима. «Я не злюся, просто тоді було нестерпно боляче. Я поїхав, бо хотів тоді щось змінити. Хотів довести, що зможу більше, ніж просто поратися в селі. А вийшло», він опустив голову, вийшло, що втратив тебе.
Вона дивилася на нього мовчки, а тоді сказала: «Може, ще не пізно?» Тимофій усміхнувся. Вперше за довгий час, а маленький Михасик підбіг до них і простягнув руки. «Тату, Олесю, ходімо дивитися на захід сонця». Вона зустрілася з ним поглядом і вперше не відвела очей. Може, й справді не пізно. Минуло кілька тижнів. Усе в їхньому житті стало ніби все на свої місця, хоча зовні нічого особливо не змінилося. Олеся щодня приходила до Тимофія, допомагала, прала дитячий одяг, сиділа з Мишком, поки Тимофій йшов на роботу. Мати ще довго бурчала, але вже без злості. «Ти ж розумієш, доню», – сказала вона одного разу, коли Олеся поверталася додому з порожнім кошиком. «Я просто боюся за тебе. Він людина зі своїм минулим. А ти ніжна, вразлива». Олеся кивнула. «Я знаю, мамо, але я його не жалію і не боюся за себе». Одного разу, коли Мишко заснув, вони сиділи з Тимофієм на лавці біля хати. Вітер гойдав айстри, а від річки тянуло прохолодою. Олеся довго мовчала, а потім запитала те, що пекло її зсередини вже не один день. «Чому ти тоді не покликав мене?» Він зітхнув. «Хотів, але не зробив», – перебила його дівчина. «Бо не мав права», – відповів тихо. «Я тоді був ніким, знімав квартиру в гуртожитку, підробляв на будівництві, їв те, що лишалося після інших. Пам'ятаєш, як я мріяв про ліхтарі і інше життя? Так от, тоді я зрозумів, що місто не чекає нікого, воно просто перемелює. Я не хотів тягнути тебе туди, де сам ледве вижив». Він замовк, поглянув кудись уперед. А потім з'явилася вона, Михасикова мама. Ми працювали з нею. Вона допомагала мені, коли я хворів, підтримала. Ми не були разом, як чоловік і жінка. Але коли вона почала танути на очах, я не зміг її покинути. А коли помирала, попросила в мене одне, щоб її син не потрапив у дитбудинок. Він обережно взяв у руки ту саму ляльку, яку Мишко завжди носив із собою. Я лишився з ним. І тоді вже соромився з'явитися перед тобою. Що я міг сказати? Я невдаха з чужою дитиною. Олеся слухала і відчувала, як повільно зникає давній біль. «Ти мав зателефонувати, я б усе зрозуміла», – тихо сказала вона.
Він усміхнувся гірко. Я боявся, що не пробачиш, а я боялася, що ти не повернешся. Вони обоє замовкли. І це була тиша примирення. Олеся потроху перебралася жити до Тимофія. Через кілька днів вона принесла до хати старе дитяче ліжко. Мати віддала, пояснила дівчина. Казала, хай хоч щось буде з користю. Вона не сказала вголос, але в глибині душі знала. Це був знак. Мати почала миритися з її вибором. Поступово все стало спокійним і звичним. Мишко почав називати її мамою Олесею. Сміявся, коли вона плела і приміряла на нього шапку. Тимофій працював, а вечорами сидів на лавці біля хати і дивився, як вони з Мишком граються удвох. Іноді він підходив, обіймав обох і мовчки шепотів. «Дякую, що ти не відвернулася». «Не дякуй», усміхнулася вона. «Це просто життя, наше життя і наша доля». Одного ранку, коли вони разом йшли до крамниці, їм назустріч вийшла мати Олесі. Зупинилася, подивилася на Михасика, який тримав Олесю за руку, а Тимофія за іншу. «Ну що, Тимофію?» – мовила вона. «Гарного сина маєш». Він лише кивнув. «Дякую, але це не тільки моя заслуга». Мати на мить подивилася на доньку, потім перевела погляд на хлопчика, погладила його по голівці і додала: «Головне, щоб ви тепер були щасливі». Олеся не могла стримати сліз. Уперше за довгі роки вона відчула, що все стало на свої місця. Того вечора, коли сонце вже сідало за лісом, вони сиділи втрьох біля річки. Малий заснув на її колінах, а Тимофій тихо сказав: «Знаєш, коли я тоді поїхав, я думав, що шукаю краще життя. А виходить, що найкраще залишилося тут і чекало на нас з тобою». Вона лише стиснула його руку. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.